Пропоную пограти у гру. Сьогодні в нас буде велике меню. Необхідно вибрати зайвий продукт на малюнку. Готуємо торт. Ми бачимо борошно, ягоди, яйця, шоколад, цукор та м'ясо. Що з цього зайве? Звісно, м'ясо. Далі готуємо суп. Картопля, виноград, морква, сіль та перець, риба та лук. Що зайве? Звісно, виноград. Тепер робимо бутерброд. Що ми бачимо? Сир, масло, ковбаса, варення, огірок та хліб. Що зайве? Варення. Далі варимо компот. Бачимо малину, помідор, воду, цукор, яблука та вишні. Що з цього зайве? Звісно, помідор. Заварюємо чай. Лимон, цукор, вода, мед, чай та гриби. Що зайве? Гриби. Далі робимо салат. Капуста, помідор, олія, ківі, лук та огірок. Що зайве? Звісно, ківі. Дякую за увагу!